Тема у нашої сьогоднішньої зустрічі – як все встигати. Як то говорять, час у нас єдиний справедливий ресурс. От насправді, як би там ми не говорили, повітря, вода, вони, до речі, відрізняються в різних куточках світу. Повітря десь чистіше, десь трошки більш забруднене. А вода точно так само, ґрунт у нас також різний в різних частинах світу. А ось, знаєш, саме час у нас він єдиний, однаковий абсолютно для всіх. І найцікавіше, що він, знаєш, він однаковий для абсолютно всіх верств населення. Неважливо, ти багатій чи ти в злиднях живеш, але у тебе завжди є 24 години на добу. І знаєш, якраз саме та різниця, хто є ким, як живе, вона частіше всього і проявляється саме через те, як цим часом люди розпоряджаються. Розумієш? І колись, дуже давно, ще працюючи в університеті, одна зі студенток говорила мені: я не встигаю виконати там певні завдання, свій бізнес-проект розробити. А коли ми з нею почали говорити, і я їй задала запитання, ти знаєш, а як ти розпоряджаєшся своїм часом? Бо у нас у кожного 24 години. І у того, хто голова держави, президент, да, і у бомжа, у нього також 24 години. Головна різниця тільки, як ми ними розпоряджаємося. І після багатьох років життя, <laughs> скажімо так, ця зараз жіночка, вона дуже успішна у нас в Україні, і вона мене згадує, що саме та розмова, саме той акцент на те, що у нас у всіх однакова кількість годин в добі, вона і є тією ключовою різницею в результатах життя. Чую ваші заперечення. Можна бути багатим і мало працювати. Можна, але згодом, не на початковому етапі. Але знаєте, зараз я сьогодні хочу не про роботу, не про певний результат, можливо сказати, а більше хочу звернути увагу саме на те, що як ми розпоряджаємося. Да? Тобто у нас є 24 години, але у нас у всіх є, я завжди говорю, є 4 батарейки. І вони бажано, щоб оці 24 години вони були більш-менш порівну. Не може, звичайно, бути так, що у нас кожна батарейка заряджена однаково, але ми можемо до того, ну, максимально, якщо можна так сказати, прагнути. Ключовий момент – це у нас 4 батарейки. Це у нас наш фізичний стан, Це наша фізична активність, і, відповідно, якщо ми фізично себе добре почуваємо, ви згодні з тим, що ви можете встигнути значно швидше. Але є у нас друга батарейка, яка називається емоційна. Якщо у нас гарний стан всередині, внутрішній стан, ми добре себе почуваємо, знаєте, таке емоційне піднесення, гарний настрій, то тоді, навіть якщо фізичне просідає, ми можемо також дуже добре встигати і працювати саме за рахунок певної емоційної активності. Третій у нас – це у нас ментальна батарейка, ментальний ресурс, коли ми занадто багато працюємо інтелектуально, розумова праця, да, якщо ваша діяльність пов'язана саме не з фізичною роботою, а з інтелектуальною роботою, то саме ця батарейка, вона, до речі, дуже часто просідає одна з перших. І ця енергія, вона також може падати. Чому це відбувається і як з цим працювати, <laughs> то також ми, звичайно, сьогодні поговоримо. Що дуже цікавий момент, що у нас є іще четверта батарейка, яка називається енергетична, да? Або зараз її, знаєш, називають духовна така. Вона також нам дає силу, дає направлення, але вона допомагає певною мірою емоційній, якщо в контексті, скажімо так, нашого ресурсу і нашого часу, як ресурсу, який ми використовуємо, то до чого це все я веду? Що ці всі чотири батарейки, ці чотири оці напрямки, вони в різний час доби вони відрізняються. А наша задача, моя задача, в першу чергу звернути увагу саме на ці чотири напрямки. Звернути увагу на те, як ви свій час інвестуєте, в який із цих напрямків більше. Ну, давайте так, будемо щирими. Якщо ви перед собою можете бути чесними і скажете, що у мене фізичне тіло, воно зараз не в кращій формі. Тобто мені б хотілося там більше щось встигати, бути більш сильною і так далі. Напевне, ви будете свій час інвестувати в трошечки покращення своєї фізичної форми. Ну, знаєте, до речі, зараз весна, всі відверто, <laughs> навіть хочу сказати так, ломанулися, да, в спортзали, вони зараз надзвичайно активно працюють. Якщо не вірите, сходіть на перевірку, якраз, можливо, зацікавитися якимось напрямком собі на користь. Але це одна така історія. Ми розуміємо, що фізична наша активність, вона також саме підсилюється тим, коли наше тіло фізично стає більш витривалим. І це ми також можемо прослідковувати на різних етапах. Другий момент – це у нас як нам ментально. У нас може бути різні такі духовні стани наші, емоційні стани. Ми можемо бути не в ресурсі, як зараз дуже модно говорити, да? Тобто емоційно, саме не в ресурсі, частіше всього, це мається на увазі частіше, не завжди, це наш емоційний стан. Ми не можемо десь щось себе завантажити сильно через те, що у нас там тривожність, ми не виспані через обстріли вночі, тобто це все має значення. Там, звичайно, суміш і фізичного, і емоційного стану, але все одно якийсь він в перевазі. І як ключовий момент, щоб ми були перед собою чесними, щоб ми розуміли саме, який момент у нас, як то кажуть, просідає. І якщо ми будемо відчувати оці моменти, які у нас просідають, і звертати саме на них увагу, знаєте, як то кажуть, бачиш, квіточка <laughs> трошки підв'яла, ти цій квіточці дай трошки води, вона стане, а поруч квіточка, вона ще нормально себе почуває, їй завтра дам водички. Розумієте, до чого? Тобто 24 години в добі ми їх маємо розподіляти по-чесному <laughs> між різними видами батарейок, щоб кожна батарейка у нас була в ресурсі. І тоді, це як, знаєш, автомобільний акумулятор, якщо хто знає, там є ячейки, коли кожна ячейка, вона насичена так, як потрібно, електролітом, да, там все відбувається, процеси, як має бути, це точно так само наш організм. Наш організм – це ж одна із найскладніших систем взагалі в світі. Ну, якщо не сказати, що найскладніша. Але вона така унікальна, кожен з нас унікальний. І якраз знов про унікальність хочу підсвітити. Ви можете слухати величезну купу експертів, мене слухати і ще інших прекрасних експертів. Знаєте, дуже також ще цікавий момент хочу підсвітити. На сьогоднішній день, я так розумію, що вже переважна більшість <laughs> гарних експертів, вони не вважають експертів навіть свого напрямку своїми конкурентами. А знаєте чому? Ну, тому що зараз зовсім інші енергії включаються. Ми навпаки підсилюємо один одного. І знов-таки ще коли працювала в університеті, завжди говорила студентам, запам'ятайте, у вас конкурентів немає. Є люди, які займаються схожим видом діяльності. Все. Але у кожного свій бекграунд, свій набір якостей, свої вподобання. Кожен з нас унікальний. І, відповідно, ми можемо, звичайно, використовувати, ділитися різними інструментами. Я вам також рекомендую, слухайте багатьох, слухайте різних, пробуйте. Якщо ми зараз говоримо про те, як все встигати, є величезна кількість таких щоденників, які вам допомагають упорядкувати своє життя, додатків електронних, пробуйте, застосовуйте, але по досвіду скажу, і власному, і моїх клієнтів. Знаєте, коли оце вивчив штук 10 різних варіацій, ти все одно потім створюєш щось своє.
Бо саме такого, як треба мені, от немає ніде. Знаєте, от ну, немає ніде. Тільки персонально під себе можна щось зробити. Чому в спортзалі є персональний тренер? Він все одно, в залежності від ваших особливостей і потреб, він також вам дає щось персональне. Так ось, якщо говорити про те, що ми маємо бути в першу чергу в ресурсі. Знаєте, не спішіть за кимось, будьте в ресурсі. Ви маєте вже собі знайти якісь ваші точечки, як ви можете себе швидко налаштувати на ресурс. Хто добуде до кінця, да, я дам дуже цікаву практику 5 пальців, як себе тримати в ресурсі, виводити в ресурсний стан за 3 хвилини, майже миттєво, з будь-якої ситуації. Ну, це буде в кінці, в якості <laughs> такого невеличкого чарівної пігулки, можливо так. Якщо ми говоримо все ж таки про серйозні речі і ми говоримо, як все встигати, у нас, особливо у жінок, дуже багато задач. Так ось, дуже гарні поради є в тому, що зараз мультизадачність, це, знаєте, це наш біч нашого часу, але як з цим справлятися? Все ж таки намагатися переходити в монозадачність. Що я маю на увазі? Ви точно знаєте, що у вас там 25 пунктів справ на сьогоднішній день. Хто пише <laughs> із вас, скажімо, собі задачі на день, дайте якусь реакцію, знаки, і, відповідно, у вас є ці пункти задач. Хтось зараз навіть говорить, що у вас має бути як мінімум різні моменти, у вас має бути як мінімум 2, а то й 3 щоденника. Перший – це там, де ви по годинам, умовно кажучи, розписуєте, що коли вам десь треба зробити. Другий у вас – це те, які ваші задачі конкретні. Чому? Тому що не всі задачі можна, ви знаєте, вписати в конкретний час, бо там багато аспектів впливає, і, можливо, інші люди, і ваш ресурсний стан в тому числі, і так далі. І третій момент, знаєте, це той, що обов'язково має бути, це щоденник вдячності. Чому? Тому що саме він є одним із найкращих інструментів для того, щоб піднімати в цілому ваш стан, позитивний стан, ваш ресурсний стан. А коли ви в ресурсному стані, ми вже раніше трошки проговорили, ви тоді значно швидше і значно краще впораєтеся зі своїми справами. Так ось, якщо ми говоримо про те, що у вас є перелік справ, подивіться на них, так прискіпливо, прискіпливо до цього подивіться і виберіть, а що для вас сьогодні найважливіше. Можливо, ви подивитеся через призму того, а що я менше за все хочу робити сьогодні. Ось, знаєте, навіть, можливо, з цього є сенс почати. Ви дивіться під себе, але ви подивились, а це те, що я не хочу робити. Воно відповідає питанням, це дійсно треба зробити?
Ну, для мене, да? Або там для справи. Все залежить від того, про який контекст ви зараз подумали, про особистий чи про робочий. Якщо це дійсно, наступне запитання задайте, а це дійсно маю робити саме я? Бо, можливо, якщо це робоча задача, ви можете попросити допомоги в комусь, або навіть якщо це особиста задача, або ви можете навіть делегувати. Розумієте? Тобто треба просіяти через певні сита ці задачі. Чи потрібна ця задача дійсно зробити? Виконана має бути ця задача. Друге, чи це саме я маю її виконати? І друге, чи можна комусь або доручити це виконати, або попросити допомоги. І потім лише ви приймаєте рішення, будете ви робити, чи ви комусь <laughs> її передасте і так далі. Якщо ви вирішили, що ця задача виконується тільки вами, а вам зараз, ну, от ломка, знаєте, ну не хочеться це робити, не можеться, спробуйте з собою домовитися. Добре, я зараз сяду за цю справу, ось буквально на декілька хвилин. Ну, ось на 2-3 хвилинки сяду, і все. І <laughs> потім ви що робите? Ви собі даєте час. Так, я 5 хвилинок посиджу і завершу. На практиці як це відбувається? Що ви, як тільки почали працювати, частіше всього у вас включається або азарт, або у вас якась ідея приходить, або думка, і ви швиденько-швиденько виконуєте. І знаєте, там зазвичай, в переважній більшості, там не 5 хвилиночок ви сидите, там 15 хвилинок сидите, можливо, потім встаєте, можливо, ви потім все ж таки більше часу приділите і так далі. Так ось цікаве є правило. Якщо ви домовилися з собою і ви виконуєте цю справу, ну там почали з 5 хвилин, а ви затрималися до 1 години, по результатам досліджень, статистика така є навіть, да, доводить, що ця задача виконується значно швидше, легше і ефективніше. А задача тільки в чому? В тому, щоб домовитися з собою на перші 5 хвилин. Складно це чи ні, як думаєте? Ну, дайте мені якийсь зворотній зв'язок, і, відповідно, ми будемо з вами проговорити про це далі. Тобто планувати саме таким чином. Відповідно, і ще, якщо у вас уже все ж таки ви плануєте свій час, я думаю, <laughs> ви плануєте свій час трошки, звичайно, має бути розподілено на задачі, які там первинні, їх в першу чергу, якісь вторинні, якісь взагалі. Зараз згадала колегу, колись він говорив, якщо керівництво дає якісь задачі термінові, от прям, ви все одно не поспішайте їх виконувати. Можливо, через певний проміжок часу, і дуже часто нетривалий проміжок часу, відпаде потреба в виконанні цих задач. <laughs> Знаєте, треба перевірити. Але, безумовно, це вже, знаєте, з підвищенням професіоналізму, тоді, коли ви можете собі дозволити щось там виконати невчасно. Тому це дійсно такі елементи, які дуже-дуже цікаві і дуже важливі.
Головне, знаєте, ще не бути героєм. От я зараз все буду виконувати, я зараз все буду виконувати самостійно, я буду не в ресурсі, я буду по-іншому на це дивитися, і я ось буду героєм, я буду найкращим. Хочу сказати, ви ніколи не будете героєм і ніколи не будете найкращим. Ну хіба що ви самі собі таке призначення ставите, то тоді дійсно так. Це якщо це для себе особисто, то це дійсно так. А якщо ж це для когось, то, знаєте, я вас трошки розчарую, але люди цінять те, що вони роблять самі для себе. Наступний момент, який в якості інструменту вам можу порекомендувати, щоб ви зрозуміли, де ви втрачаєте свій час, називається, знаєте, такий науковий навіть підхід, називається хронометраж дня. Якщо хто чув, <laughs> це дуже добре, хто не чув, можливо, ви чули таке слово, як трекінг дня. Тобто розбити в ідеалі, зараз розкажу ідеальний варіант, як він робиться, ви можете під себе його підлаштувати. Розбивається 24 години на 15 хвилин, ну, на слоти часу по 15 хвилин. І потім ви протягом дня, бажано хоча б 3 дні поспіль це зробити, дослідження себе, ви собі чесно записуєте, що ви робили ці 15 хвилин. Наприклад, там працював над задачею, ви годину, там, цілу годину, 4 слоти у вас працювали над задачею, над якою. Потім, чесно скажіть, отут <laughs> в Інстаграм, да, попала, на одну хвилинку хотіла глянути, перевірити, там листа прийшли чи не прийшло. І трошечки на 15 хвилин там залишилася, або там в TikTok, або десь ще куди-небудь. І потім, коли ви це все відслідкуєте, можливо, ви там собі позначите, що ви були в кіно, прекрасно, ви там сходили десь прогулялися, прекрасно. Це такі моменти, які для себе, час для себе, це дуже важливо. Але для чого цей аналіз, для чого цей трекінг, хронометраж дня потрібен? Для того, щоб ви могли розмежувати це все і побачити, а де ви зливаєте свій час. Є навіть такий вислів, знаєте, як то, російською мовою скажу зараз, вибачте, да, воры времени. Тобто ті, хто краде ваш час. Це не має бути завжди хтось, людина якась, але і таке також ви можете відслідкувати, що з кимось ви спілкуєтеся, ну, достатньо розповсюджена практика. У людини, можливо, немає куди свій час діти. Вона шукає співбесідника, вона знаходить його в якості вас. Ви з нею спілкуєтеся, але ви відчуваєте, що ви за цей час втратили певний ресурс свій для того, щоб виконати свої справи, це перше. А інколи буває дуже часто, що, знаєте, коли довго спілкуєшся з тими людьми, які спілкуються з вами через призму того, що вони не знають, ужасне слово, як вбити час свій. Вони вбивають, мало того, що свій час, вони ще таким спілкуванням вбивають ваш час.
Знаєте, ну, це якщо так усвідомити тільки ці слова, вже моторошно стає. І якщо люди з такою ціллю з вами спілкуються, дуже часто ви можете спостерігати потім за собою іще і енергетичне спустошення. Тобто, мало того, що ви витратили якусь частину вашого часу на спілкування для вас мало корисне, скажу так, ви ще потім відновлюєтеся від того спілкування. Думаю, що вам це знайомо. Якщо знайомо, поставте якусь реакцію, але в будь-якому випадку проаналізуйте, і ви просто зрозумієте, які у вас є витоки вашого часу і які ви можете собі змінити. Перегляд новин – важлива історія, нам треба за ними слідкувати. Я не можу сказати, що ми прям повністю можемо від них відімкнутися, не можемо. Ну, якби у нас не було, знаєте, дуже голосно там в якісь періоди часу, ми б, напевне, не звертали увагу на ці тривоги і на ці інформаційні канали. Але виділіть собі якийсь проміжок часу, там, наприклад, 5 хвилин зранку, наприклад, для загального ознайомлення з ситуацією, і 5 хвилин ввечері. Повірте, те, що вам додатково ще треба буде, ви дізнаєтесь. Ну, доведено, знаєте, в тому числі і вам. Тому спробуйте собі сформувати такий, умовно кажучи, цифровий детокс. Тобто самі собі відслідкуйте той час, який ви можете виділити. І більше того, цікавий такий момент, я починала якраз з того, з енергії, вашої фізичної і емоційної енергії. Використовуйте свій час, коли ви найбільш продуктивні. Ви це можете визначити в тому числі і провевши хронометраж. Але, знов-таки зараз середню температуру по лікарні, це у нас зазвичай ранок, десь з 9 до 11, і потім уже після обід. Але там уже у кожного є свій проміжок часу. Хтось після обід обов'язково має відпочити, хтось не має відпочити. Там уже особливості психіки і звички, вони також мають значення. Для когось це може бути вечірній час, там уже після 18-ї. Тобто ці найбільш продуктивні для вас години ви використовуєте на свою користь. Це може бути і робочі процеси, але ті, які просувають вас до ваших цілей. А ось такі там полистать соцмережі там, або якісь новини почитати, виділяйте той, ну, найменш ефективний ваш особистий час. Коли ви там хочете, умовно кажучи, ні про що не думати, про свої робочі справи. Ну, якщо ви можете так переключатися, то так. Тобто підлаштовуйтеся під себе, як вам краще. І найголовніше, що хотілося вам ще сказати, знаєте, що коли ви взагалі починаєте будь-яку справу, перший момент запитайте, Що для мене означає ця дія? Вона для вас корисна, особисто для вас, вона вам принесе результат, чи вона вам забере тільки ваш час. Нагадую, у нас у всіх лише 24 години на добу. Збільшити ми їх, навіть якщо ми будемо дуже сильно мріяти, ми все одно їх не зможемо. Скоротити можемо, <laughs> можемо більше спати. Але спати знов-таки не варто дуже сильно скорочувати. Є різні теорії, можна там спати 5 годин, можна, але треба знати певну технологію, коли лягати, скільки спати, як прокидатися, фази сну зберігати. Але для того, щоб до цього дійти, знов-таки треба проводити певне дослідження своє особисте. Тож, досліджуйте себе, знайдіть свої години, коли у вас є найбільш продуктивним часом. Наступний момент. Робіть ті моменти, які ви точно знаєте, що крім вас ніхто це не зробить, і саме це вас наближає до досягнення ваших цілей, і буде вам щастя. Ну і як я обіцяла, зараз саме та <laughs> невеличка чарівна вправа, яка вам допоможе, можливо, себе ставити в ресурс, особливо коли ви виконуєте справи, які корисні саме вам для досягнення ваших цілей. Це може бути і робота в наймі, але ви себе там бачите, і вона вам приносить задоволення і результати. Це може бути робота на себе, це може бути будь-яка інша діяльність, але нам важливо, щоб ми використовували цей час, коли ми працюємо, і ми були в ресурсі. Як себе виводити в ресурс? Техніка 5 пальців дуже цікава. І вона дуже проста, і зараз, сподіваюсь, вам сподобається. Тобто, перше вам, це говорити про себе: я супер, я все можу. Другий вказівний палець, да, коли зажимаємо, говоримо: я знаю, куди я йду, я знаю свою ціль. Третє палець, да, такий смішний, для когось такий, він навіть дуже сильно емоційний і насичений, але він означає: ніхто мене не зупинить на шляху до моєї цілі. Четвертий палець безім'яний, він у нас, знаєте, він про що? Він у нас тут зазвичай обручку носить на безім'яному, да, і так далі. У мене є мої цінності. І останній, п'ятий мізинчик, да, в нашому житті, в моєму особистому житті, да, немає дрібниць. Я все маю робити в комплексі. І якщо в мене є мета, якщо я знаю, що вона справді моя, якщо я знаю, що вона дає користь ще не тільки мені, а ще моєму оточенню, моїм клієнтам, там, суспільству в цілому. Якщо я знаю, що це, якщо ви знаєте, що це ваша місія, то виконуйте її, керуйтеся цією технікою 5 пальців, вона також буде вам давати ресурс, наснагу і так далі. І навіть <laughs> енергію на помити вікна, якщо це для вас також важливо.
Добре. Якщо кому було щось незрозуміло, пишіть запитання, пишіть коментарі під ефіром. Якщо є бажання розібратися конкретно з собою, як краще під себе підібрати якусь техніку, технологію, як використовувати свій час, взагалі як працювати самостійно над своїми цілями, як зрозуміти свої цілі, запрошую вас на розпаковку особистості, і вам тоді буде значно легше, простіше і ефективніше використовувати свій час. З вами була Світлана Коляда і до нових зустрічей, до наступної суботи. Пока-пока!